Доброго дня, друзі! Ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що вчора весь вечір 20 березня містечко Джанкой на півночі окупованого росіянами Криму було у бавовні. Що ж там відбувалося і чому це важливо зараз для Одеси? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Отже, протягом цього вечора 20 березня ми спостерігали у новинах дуже цікаві речі. Над окупованим росіянами Джанкоєм у нічній темряві дирчали в небі безпілотники, було видно і чутно на оприлюднених відеороликах, як вони кудись падають і розриваються. Бавовна, одним словом. Головний гоблін окупаційної влади Криму Аксьонов заявив, що там працювала протиповітряна оборона, тобто атака з повітря таким чином була підтверджена. На неофіційному рівні росіяни навіть пишуть у порядку жарту, що це були перепрограмовані іранські безпілотники «Шахід», які Росія запускає по Україні, але всі вони тепер летять на Джанкой. Але це, скоріш за все, просто був жарт. Насправді ж Джанкой атакували якісь інші безпілотники, і по дивному збігу обставин начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов майже відразу заявив, що там у Джанкої росіяни залізницею везли на морську базу у Севастополі ракети «Калібр» для надводних кораблів, але не довезли, тому що ракети та інші боєприпаси було знищено. Ви спитаєте, а що корабельні ракети робили у Джанкої так далеко від моря? А я вам відповім, що Джанкой – це єдиний на весь Крим залізничний вузол, де перетинаються всі важливі залізничні лінії у Криму. І та, що йде від Керчі та того самого підшквареного мосту, і ті дві лінії, що йдуть в Крим від Запоріжжя через Мелітополь та від Херсону. Та лінія основна на Сімферополь і Севастополь, тому не дивно, що важливий вантаж перехопили саме у Джанкої, у найближчій до контрольованої української території точці. До речі, у Джанкої є ще військовий аеродром, і гадаю, що йому вночі теж дісталося. Чому ж це важливо для Одеси? А тому, що для кораблі російського Чорноморського флоту не отримують дуже велику частину свого боєкомплекту. Можливо навіть, що було знищено все, що росіяни старанно виробляли протягом кількох останніх тижнів. І тому вірогідність ударів з моря по Одеській області та іншим регіонам України, в тому числі по Львову та по іншим регіонам Західної України, тепер значно менша на деякий час. Як же саме був завданий удар по Джанкою? Ми всі бачили та чули дрони. Вони дійсно були і цілком могли стати єдиним засобом ураження Запланованих цілей у росіян. Але не забуваємо, що Сполучені Штати Америки вже надають Україні певну кількість більш далекобійних ракет до установок «Хаймарс» з далекобійністю до 150 кілометрів. Україна також має власні ракети «Вільха-М» з далекобійністю до 130 кілометрів та офіційно повідомляла пару тижнів тому про випробування їх версії з можливою досяжністю по дальності ті самі 150 кілометрів. А тепер увага! Від деяких контрольованих Україною районів на правому березі Дніпра у Херсонській області до Джанкою якраз є 150 кілометрів чи навіть менше. Тобто можна припустити, що одночасно з дронами міг бути і ракетний удар по окупантах. Тепер російські окупанти оголосили у Джанкої та на півночі Криму взагалі режим надзвичайного стану. Та це їм не допоможе, тому що процес демілітаризації Криму триває і буде тривати до повної перемоги. На тому і прощаємося, слідкуємо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!